Всім доброго дня! Сьогодні хотів вам запропонувати нове надходження Volvo V50 2011 рік, 1,6 дизель, 84 кВт, 6-ступенева механічна коробка передач. Даний екземпляр у нас представлений в комплектації R-Design. R-Design, якби повноцінний R-Design, тому що вони бувають часткові. Повноцінний R-Design заключається в тому, що у нас іде заводський обвіз, це юбки на передній поріг, на задній поріг іншого плану йдуть, накладки на пороги також іншого плану йдуть, тобто мають більш вираженіші і агресивні лінії. Маємо такі чудові по стилю 17 литі диски, фактично нова літня резина 21-го року. На фото прикладу протектор рік. Також у нас ідуть по комплектації інколи доступні, інколи ні. Це у нас топові максимальні фари, це адаптивний поворотний ксенон. Такі маємо фари. Це заводський габарит ледовський також. Повертаються фари якби за рулем вправо-вліво, вверх-вниз, відповідно від положення датчиків кузова. По автомобілю, виходить, у нас йде автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу, навіть бампера не фарбовані. Також є великим плюсом зараз і актуальним це є у нас тонування. Тонування було здійснено в Європі. Дороге, професійне, згідно стандартні тонування. Задні вікна чуть більше, передні чуть слабше. Тонування професійне зроблене, дорога плівка, якби не мутна, доволі прозрачна плівка. Все на вищому рівні. Так, маємо таку накладку. Також у нас присутній зйомний оригінальний форкоп. Стоїть зараз заглушечка. Форкоп в багажнику. Є докатка, домкрат, ключ. Відповідно, і форкоп також є в багажнику, знімається, доставляється, коли потрібно. Такий маємо кузов. Кузов досить таки в збереженому стані. Презентабельний вигляд має. Білий колір, доволі такий, можна сказати, святковий.
З потоку виділяється і не зливається. По салону перейдемо. По салону у нас також іде повноцінний R-дизайн. Маємо такі комбіновані сидіння, двохкольорні, чорна і світла шкіра. Такий маємо анатомічний руль. Також R-дизайн. По сидіннях у нас R-дизайн також. Накладки на педалі. У нас іде вже синього кольору шкали, тому що це R-дизайн. Такого плану алюмінієві накладки. Підігрів сидінь, High Performance Sound, мультируль, круїз-контроль, двохзонний клімат, навігація, якби все на борту. Досить такий збережений стан сидінь. Автомобіль, виходить, якби в рідній фарбі, сервісна книжка присутня. Такий задній ряд сидінь має. Ще також великим плюсом є по даному автомобілю те, що по приїзду, виходить, в нас іде автомобіль приїхав, відповідно, приїхав своїм ходом, його обслужили, масло фільтра вже замінив тут по місцю. По тормозах передня вісь у нас стоять повністю нові тормоза, диски, колодки. Задня вісь, виходить, диски з мінімальною виробіткою, скоріше за все, можливо, рідні ще. І по колодках відсотків 70-80 колодок, тобто були підкинуті колодки, скоріше за все. Тому так, по щепленню стоїть свіже щеплення. Попереднім власником було відносно недавно замінено, їздила жінка, замінила щеплення, щоб було просто м'якша педаль, легше було, ну, скажімо так, зручніше було в їзді. Новий акумулятор стоїть, теж свіжий. І 17 тисяч назад був замінений комплект ГРМ. Був замінений комплект ГРМ.
Ну, в цілому автомобіль, я б сказав, бо станом на сьогодні немає нічого, якоїсь необхідності в чомусь, в принципі. Масла фільтра були замінені тут, фільтр салону поставлений вугільний також замінений, повітряний фільтр також замінений. В цілому автомобіль в дуже суперовому стані. Хто придбає, я думаю, залишиться задоволеним. Всім вдалих покупок. Будуть питання, телефонуйте. Всього доброго.